Захотілося мені печива, і я згадав, що швидко я можу зробити печиво з повидлом хвилинка. Таке печиво нескладне в приготуванні і його може приготувати будь-хто. Тим більше, що для його приготування потрібно невеликий перелік продуктів, який знайдеться в кожній оселі. Для початку треба приготувати жирне тісто, з якого ми будемо випікати печиво. Жирне тісто складається із вершкового масла та сметани. Вершкове масло краще взяти селянське, 200 грамів його потрібно для рецепту, а сметану взяти десь приблизно жирності 25%. Сметани вистачить 150 грамів. До цього всього в ємність додаємо 500 грамів білої пшеничної муки. І замішуємо тісто. Замішую я завжди спочатку ложкою, а далі замішую руками. Вимішувати його потрібно десь хвилин 10 приблизно, а потім ми залишаємо його на півгодини, бажано в холодильнику. Тісто виходить м'яким і зовсім не липне до рук. Беремо скалку і розкатуємо такий тонюсінький коржик товщиною 2-3 мм. Далі за допомогою дискового ножа ріжемо на ось такі квадратики чуть більше сірникової коробочки. І от таким чином закручуємо, кладемо всерединку повидло і защіпуємо два вільні краї. Випікаю печиво у духовці при температурі 200 градусів на протязі 15 хвилин. Виходить ось таке гарне хрустке коричневе печиво. Для того, щоб воно було солодшим, посипаємо його цукровою пудрою. Ось таке швидке печиво хвилинка. На все добре, смачного!